Всім привіт! Мене звати Олександр, я керівник відділу роздрібної торгівлі компанії Koch Chemie. В цьому відео ми з вами поговоримо про новинки, які в нас з'явилися за цей час. Їх небагато, але все ж таки про них потрібно сказати. Деякі з них стануть вашими улюбленцями. Перша наша новинка – це Exterior Brush Set. Завдяки своїй кутовій конструкції він дає змогу потрапити до важкодоступних місць. По аналогії з Interior Brush Set він має кольорові позначення, які будуть вам сигналізувати, який пензель для чого використовувати. Червоний пензель, він стійкий до дії кислот, його використовують для очищення дисків. Помаранчевий пензель більш щільний, використовується для очищення пластикових деталей, таких як радіаторна решітка, а також для порогів вашого автомобіля. Жовтий ідеально буде підходити для очищення скляних поверхонь, а також для гумових ущільнювачів. Тобто підходить якраз для очищення бокових зеркал і також гуми ущільнювачів на дверях. Зелений самий м'який, він підходить для очищення деталей, які легко пошкодити, такі, наприклад, як це хромовані деталі або деталі, які вскриті рояльним лаком. Наступна наша новинка – це інноваційна подушечка Interior Scrubber. Вона класно підходить для очищення тканини, шкіри, алькантари. Також нею можна буде очищати ще і дах вашого автомобіля. Завдяки своїй структурі її дія схожа на дію пензлів. Вона буде гарно відмивати самі в'ївшися забруднення, при цьому ж буде ніжно очищати і не пошкоджувати тканину або шкіру. Ще одна наша новинка – це полірувальний круг з коротким ворсом овчини. Овеча вовна є самим абразивним матеріалом, його використовують якраз з абразивними пастами на ексцентрикових машинах. Мабуть, одна із найцікавіших наших новинок – це Reactivity Shampoo. Це кислотний шампунь для другої фази мийки авто. Компанія Koch Chemie розробила його якраз для відновлення керамічного покриття вашого авто. Обробка кислотним шампунем дозволяє видалити такі забруднення, як вапно, солі, що дає змогу якраз і відновити водовідштовхуючі властивості керамічного покриття. Але є невеликий нюанс в митті авто при другій фазі кислотним шампунем. Якщо лужними шампунями ви можете мити авто кожного разу, то кислотний треба застосовувати трошки рідше. Якщо у вас авто вкрито керамікою, ви використовуєте шампунь кислотний один раз на 3-4 мийки. Якщо у вас авто не вкрито ніякими захисними покриттями, ви використовуєте кислотний шампунь один раз на 4-5 мийок. Паста H701 – це не така вже й новинка, вона у нас була раніше, ми її просто поновили по вашим потребам. Ця паста ідеально підходить для видалення дуже глибоких подряпин та використовується в основному після малярних робіт. Ці новинки вже доступні у нас на сайті та в нашому магазині. За більш детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів напряму або ж пишіть нам в Дірект. Користуйтесь лише перевіреною автохімією від німецького виробника. Робіть це з Koch Chemie. Гарного дня та до зустрічі в нових відео!